Вітаю, друже! Хочу запросити тебе сьогодні у гості до дерева. А якого саме, спробуй відгадати. Хто у нашому гайочку носить біленьку сорочку, у тоненькі кіски вплітає жовті стрічки, а панчішки в чорноризку прикривають її взимку. В неї листячко, мов слізка. Як зовуть її? Берізка. Як ми можемо звернутися до берізки? Красуне, серденько, зіронько, квітонько, косичко, сестрице. Як ти думаєш, як берізка може вітатися з нами? Так, шелестом гілочок. А чого не вистачає гілочкам берези взимку? Листочків. А де вони? Опали. А якщо листочків взимку немає, то як можна сказати про це дерево? Безлистим. А якщо на березі ростуть листочки, то яке це дерево? Листяне. Пригадай, яка берізка влітку і навесні? Зелена, плакуча, білокора, кучерява, тендітна, струнка, ніжна. А коли берізка стає золотою, чарівною? Так, восени. А що робить берізка взимку? Спить. Поміркуй, що сниться берізці взимку. Ясне сонечко, теплий вітерець, лагідний дощик, яскраві метелики, співучі пташки, набридливий жук. Так, спить білокора взимку чутливо, а ранньою весною найперше з дерев розкриває свої бруньки. Ось тому перший місяць весни на Україні так і називається березень, світанок року. А що можна розказати про стовбур берези? Який він? Потрісканий, товстий, міцний, шершавий. А чи можна за стовбуром виявити, яке це дерево, старе чи молоде? Так, у молодого дерева стовбур гладенький, рівний і тонкий. Берізка струнка, кучерява, стовбур у неї прямий, кора біленька, гладенька, з чорними смужечками. В усі сторони розкидала берізка свої віти коси, які їй розчісує пустун вітерець. Коріння у деяких місцях повилазило на поверхню, воно велике, товсте. Багато років тому її посадили дбайливі руки. А для чого?
Так, щоб було красиво, чисто, радісно, приємно, щоб було чистим повітря. Пам'ятай, дружба берези з людиною давня. Назва берізки прийшла до нас з глибокої давнини. Вона означає світлий, сяючий. У людей берези вважаються священними, тими, які охороняють, оберігають людину. За що ж так цінується дивне дерево? Що нам дає береза? Лучину, віники та мітли, кору, дьоготь, березовий сік. Березу називають деревом чотирьох справ. Перша справа – світ освічувати. Колись селянські діти засвічували в хаті березовою скіпкою, лучиною. Друга справа – крик втихомирювати. Люди змащували скрипучі колеса возів дьогтем, який добували з берези. Третя справа – хворих зцілювати березовим соком, корою, бруньками. Четверта справа – дотримуватись чистоти. Виготовляли віники та мітли. А ще віники для бані. Березові листочки мають цілющі властивості. З деревини виготовляють фанеру, лижі, посуд, меблі. З верхнього шару берести народні майстри роблять ажурні кошики, стільчики, хлібниці та інші речі. Раніше, коли ще не було паперу, наші предки на бересті писали грамоти, книги. Ще ширше берест застосовувався в будівництві. Споруджуючи дім зруб, майстер ніколи не забував підкласти під кути листи бересту, щоб вологість не проникала до колод. Березу люблять, шанують в Україні і складають про неї багато віршів, легенд, приказок, прислів'їв та прикмет. Берізонька. Я посаджу берізоньку, зелену та струнку, нехай росте під сонечком у нашому гайку. Прийде весна теплесенька, їй коси розплете, нехай мала берізонька на радість всім росте. Любий друже, шануй традиції та поважай природу. Бажаю тобі гарного дня. До побачення!